Всем привет, ребята, и с вами на моем канале. Кстати, сегодня ролик про Мардер Мистери 2. Короче, зара я буду делать спитлич в Morder Mystery 2. Я вам показываю уже. Сейчас покажу вам еще раз. Бо там подробно какая-то инструкция, но это уже Так, вышло заснято ее. Зараз буду делать. Окей. Зара я не виновна, хоча в мене було 3, 24% стати убийцей. Так що погнали. Я думаю, ця карта буде дуже незвичайна. Зара вона Вона зараз опять убийцев. Какая Вона другий раз стала убивцей. Шок, шок контент, ребят. Якщо ви хочете отримати безкоштовного годі, то можете приходити до мене у мій телеграм-канал. Я його залишу у шапки профілю У мене в Тіктосі. Тікток я можу написати вам знизу в коментарях. Ви переходьте, там буде розіграш на Ягішень канал. Перше місце це хрома Осколок Смерті. Божечки. Друге місто буде у нас. Боже. Ручна пила. Це пила. Друге місце буде в нас ручна пила. І третє місце буде яєчний клонок. Ну а ми йдемо далі. Я хочу дуже цю карту, будь ласка. Я можу розіграти вам радужний пістолет на 5000 підписників. Я його можу розіграти серед 5000 людей. На, якщо ви доб'єте мені 5000 моєму Тіктосі, то я можу вам, як сказати, зробити такий конкурс і ви можете виграти в мене цей пістолет. Радужний пістолет. Ну, якщо ви ще не прийшли мій Тікток аккаунт, то я не знаю. Я вас у цією пісочницей кокосиком з вами не поділюсь. Якщо бігом переходь в мій tiktok аккаунт. Якщо ви ще там не підписані, то ви що, І не пролайкали моїх три відео, так, все вам не віддасть цього пістолету. Я віддаю пістолети годлі тільки своїм підписникам. А якщо ти ще не підписаний, то будь ласка, не пиши, що ти все зробив і все виконав. А якщо ти серйозно це все виконав, то ти можеш можна сказати, що ти вже переможець. А якщо ви хочете бачити більше конкурсів на моєму аккаунті, не забудьте підписатися. Я Не знаю, який це я раз уже вас прошу, ну будь ласка. Тому це дуже зараз важливо. Є важливо. Yes, шеріф. Шеріф. Погнали шукати вбивців. Мені дуже-дуже цікаво, дуже чи ви підписався на мій Тікток аккаунт. А якщо ні, то це вже не до мене. Друзі, а якщо ви хочете отримати арбалет, то в телеграм-каналі я продаю голі і ви можете придбати мене такий гарний арбалет або ледяний пірсир. Либо же зборщик Арбалет, чи як його хто називає Не питайте що ми скіном. Я просто вирішила згуляти сьогодні в очі чи з таким прикольним скіном. Якщо ви забули на цю кнопочку натиснути, натисніть її. Нас опять вбили. Зараз я вже справа тут трішки. У мене є. Ось ця. Стя, сття, от стя багато яких є. Я дівчинці Visa Годлі, і, друзі, я міняю свій Adobe Me на Мартер Mystery. Можу вам показати. Маленьку таку зроблю рекламу, будь ласка, не перематуйте її, бо це дуже буде інтересно. Ось такі пету в мене є. Ось такі вміння на Murder Mystery 2. Хто може що дати, пишіть. Ось такий є пруф, ось такий перший, ось такий проф другий. Ну, тут вже я повертаюсь до вас, друзі мої. Зараз ми будемо а, обратно заходити в Мардер Містері 2. А, ви всі правила вже знаєте, так що можете, можете, можете вже пробувати е, виігрувати. У мене ось такі призи. Ось такі призи. Так що, друзі, хто хотіли грати приз, переходьте в мій телеграм канал. Ну, переходьте в тікток. Тікток у нас ще, а телеграм канал ви все знаєте все. Ну, а з вами була я. Всім пока-пока.